Привіт! Мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати різні види чипсів.
А саме такі дуже популярні марки, такі як Chipsters, Люкс, Chio та Pringles.
Ось так. А запивати ми будемо традиційними напоями, якими зазвичай наші люди люблять запивати чипси. Це томатний сік, сандора та пиво. Пиво у нас сьогодні таке цікаве, анархіст, це не ІПА, має хорошу оцінку три п'ятдесят два у спеціальному додатку. Ну і подивимося, після якого з цих напоїв чипси будуть смакувати краще, буде смак інтенсивніший. Отже, з якого би нам почати боку? З найдешевших чи найдорожчих?
Я думаю, варто почати з найдешевших.
Я так думаю. Отже, Chipsters.
Окей. Так, і взяли ми всі чіпси, до речі, зі смаком бекону. Ось такі. Ось така в нас упаковочка.
Так, всі чипси були придбані у гіпермаркеті Метро. І ми вибрали смак бекону, щоб було, ну, все однакове. Це єдиний такий смак, який був присутній у всіх марках. Хоч, звичайно, у нас інший улюблений смак – це краб.
Краб — це топ! Народ, реально, краб — це просто топ! Так.
Другі чипси – це люкс.
Ти диви, вони навіть інші за кольором. Excuse me. Куди це? Утилізувати?
Утилізуєш.
Так. Так.
Наступний пункт нашого меню – це Chio. І найдорожчі чипси Pringles. Ну, формат, формат трошки інший.
І найулюбленіші мені.
Це такий тубус, можна сказати.
Це, до речі, дуже оригінально. Боже. Ух ти. І виглядають вони найестетичніше, на мою думку.
Отже, приступимо до дегустації. Починаємо із чіпстерів.
Та найдешевший варіант і найоранжевіший. Окей. Ну що, бери.
Ну, так скромно, по одній чипсині я візьму зразу три.
О, починається. Ого.
Дуже солені,
Дуже виражений смак. Дуже сильно, прям, ну, конкретно виражений, я би сказала.
дуже насичений смак, і я би сказав, трошки засолені.
Так.
Зараз ми трошки вип'ємо томатного соку і попробуємо, чи зміниться після того якийсь смак, чи може стане більш вираженим.
Сподіваюся, що ні. <laughs> Ну що ж.
М? Вони стали менш соленими мені.
Буквально чуть-чуть.
Трошки приглушився смак. Ну, це мені вже більше подобається, до речі, коли він не настільки аж прямо в обличчя.
Буквально трішечки. Так.
Так, ну, бачу, ти вже спробувала пиво. Як тобі пиво, до речі?
Смачне, реально смачне, таке приємне.
Та, оце всім раджу один з моїх улюблених видів, не іпа. Воно таке мутнувате, з вираженим запахом і смаком, або тропічним, або цитрусовим. Дуже гарний вид.
Так, погоджуюсь.
Так.
І дуже класно пахне, реально.
Отже.
Ммм. Цікавий смак, дуже.
Так, тепер попробуємо після нього чипси.
Ну, майже так само, як ем, скуштувала першого разу.
Так, тобто мені також після пива соленість і такий аж дуже, можна сказати, перенасичений смак, він не зникає.
Угу. Так.
Все-таки після томатного соку він такий був більш приглушений смак. Ну, мені більше сподобався.
Після томату.
Так.
Мені теж, тому що, ну реально, вони дуже такі солені, дуже за, е, в цих е, приправах, і реально хочеться чуть-чуть, чуть-чуть менше.
Так, спробуємо тепер чипси Люкс.
Так. Угу, угу. Ого, яка різниця!
Різниця велика.
Що я можу сказати, це смак і соленість значно менш виражені.
Так.
І, ну, хоч це чипси зі смаком бекону, я дуже чую цибулю.
Я теж, до речі.
Вони добряче дали тут цибулі чи ароматизатору.
Так. Угу.
Ну, таке щось. Але досить непогано вийшло.
Чесно, мені більше нагадує смак сметана і зелень. Я не знаю чому. Можливо, я просто спробувала якусь таку, можливо, чіпсинка така попалась, але реально, більше мені нагадує сметану та зелень.
Ну, давай тепер спробуємо ще раз після томатного соку.
Угу. Так, я теж. Чесно, не зрозуміло до кінця, що це бекон. Я не знаю чому, мені далі віддає цибулею.
Ну, але, знову ж таки, трішки смак став слабшим, не таким вираженим після томатного соку. Так, ну, наступний пункт меню – це чипси Chio. Прошу взяти.
Так. Ммм.
Непогано.
Непогано. І мені тільки що нагадав трішки краб. Я не знаю чому, але дійсно, за смаком є якась така схожість.
Ну, після смаку трошки чути олії. Мені це не дуже сподобалось.
До речі, так, є, є такий післясмак.
Е, коли тільки починаєш розжовувати, воно досить смачно. Після смак трошки менше мені. Давай попробуємо після томатного соку.
Угу. Ну, трішки приглушився смак, але далі є післясмак олії.
Угу. Ну, не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, вони зберігались трошки не в тих умовах, ніби ще досить довгий термін зберігання, аж до середини наступного червня. Так, а як же ж після пива?
Угу.
Приємніше їх їсти мені особисто після пива. Реально, от прям заходить ідеально.
Ну, приємніше так, тому що пиво, воно таке, ну, після нього хочеться чогось соленого, але, ну, на смак воно, можна сказати, менш впливає, ніж томатний сік.
Це правда.
Томатний сік більш приглушує.
Ну що ж, перейдемо до любимчика, напевно, всіх любителів чіпсів, а саме до Pringles. І так, візьмемо. Ой. М.
Ну, я би не сказав, що аж такі вони видатні.
Ну, якось, чесно, по смаку не дуже насичений смак бекону. Такий дуже нейтральний, я би сказала.
Е, трохи крохмалистий смак.
Так, це правда.
Вона носила чипси в волосі.
Ой. Ну, чесно, взагалі смак бекону втратився, як на мене. Я його вже майже не відчуваю після томатного соку, я не знаю. А тобі як? Правда втратився?
Угу.
Дуже сильно втратився смак бекону.
Ну, він і так був не дуже насиченим, тут ще.
Ну, сподіваюся, що з пивом зайде. Мгм.
Ну, чесно кажучи, оці найдорожчі чипси, на мою думку, не вартують аж таких грошей. Найбільше мені, напевно, сподобалися український Люкс, також непогані Chio. Тобто це середня е, цінова категорія, приблизно шістдесят-шістдесят п'ять гривень за сто грам. Думаю, в залежності від того, де вони продаються. Ну,
А моїм лідером є Люкс. Просто Люкс, тому що вона така як золота серединка.
Люкс просто люкс.
Так, це правда. <laughs>
Так, ну і що ще можна зробити, які висновки, е, якщо просуватися з ліва направо, від найдешевших до найдорожчих, е, е, колір стає світлішим, смак менш насиченим, менш вони солені. Ну, а найкраще, як часто буває, посередині щось. Ну, в тебе і будуть якісь загальні висновки.
Я з тобою повністю погоджуюся в цьому плані, воно дійсно так і є. Хоча е, Pringles все рівно залишаються моїм любимчиком.
Отже, дякую за увагу і до наступних дегустацій. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені чипси. Можливо, ми їх сьогодні і не пробували, можливо, ми повторимо з якимись ще новими видами, які ми пропустили.
І до нових зустрічей! Па-па!